Мої любимі бадьорі посилочки, да? Диви, опа! 24 кілограма. Що тут ховається в цих 24 кілограмах? І що нам остається? Нам остається тільки розрубати його. Ой, ох і важке, зараза, да? Лисину мені не знімай, а то напишуть опять. А то ж я усім комплексую, ти понял? Лисина, потім салку по бокам, все повністю стісняю всього. Так що, хто хоче написати, пишіть, ви мене дуже. А, я ранимий дуже сильно, так що пишіть в коментарях все, що хочете там написати. А я зараз покажу якийсь цікавий матеріал. Блін, ну це, блін, щось таке не можна виковиряти, ти розумієш, що робиться? Вже нема сил терпіть, а терпіть треба. Угу-гу-гу-гу-гу. Так, випала записка, випав припой. Блін, і ще й випала железяка. Ось дивися, це ж стопудов. Бач, так як я й казав, залізяка. Ніхром магнітний не буває, але потім покажемо аналіз в кінці відео. Так що, якщо цікаво, наберись терпіння і. Щось за штуковина тут така дебела. А ну, Саньок, подпливай. Подпливай, подпливай. Ах. Ах, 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 ах. А що це за штуковина, ти знаєш? А чого ти не знаєш, да? Прошлый раз по жопам получили за цю штуковину. Не додивилися, а вона була залізна. А перевіряється воно дуже просто. Берете болгарку і чергикаєте. Отак. Якщо іскри немає, значить, воно швидкоріз. Якщо іскра є, значить, воно залізо. Отак от. Все дуже просто перевіряється насправді. Так, зразочок оцей. Що це за зразочок? Це залізяка, так як я казав. А вірніше, це фехраль, тобто сплав, в якому немає нікеля. Ну, хром іще цінним металом на сьогоднішній день не признали. Що маємо, те маємо. Признають, будемо купувати. Не признали, поки не купуємо, да? І отаку от штучку. Ще якийсь теж чудо-сплав. Це, мабуть, купронікель або ніхром. І да, це купронікель. Ваш любимий куні. Хто любить такий сплав? <laughs> Зараз дівчата, може, які напишуть, а може, й не напишуть. Так, і якийсь припой. Чотири пруточка припоя, але в припої, і що ми бачимо, 35%. Але в припої не все так просто, як, давайте скажемо, як в ніхромі. Кожну паличку треба прострелювати. Навіть якщо ці паличкою довжиною в <laughs> 1 сантиметр, все одно перевіряй. Так що така от посилочка, посилочка з швидкорізом, припоєм, купронікелем і залізякою.
Що ж, ми погнали працювати далі, а ви не забудьте поставити лайк, підтримати канал, підписатися, щоб більше і більше розвиватися в області металів. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, поїхали працювати. А, і посилочку не забудьте відправити.